Перші переселенці це були з Донбасу, а саме з Сєвєродонецька. Потім вже чуть пізніше під'їхали з Бахмута, з Херсона, і ми почали давати проживання, ми почали годувати людей. Чуть пізніше ми вже організували такий хаб. У нас було і кімната для дітей, і конференц-зал, де робили різні заходи з переселенцями.
Переїхали в місто Одесу, узнали про штаб ГО ВПО України, прийшли до них на консультацію, узнати, що в них є, і спросили, чи потрібна їм допомога, чи потрібні їм волонтери. І зараз працюємо, допомагаємо там, проводимо різні заходи з дітьми, допомагаємо пенсіонерам, надаємо юридичну консультацію. Коли є, видаємо гуманітарну допомогу, підгузники.
Вже 23-й раз ми тут, в Одеському дворику, видаємо гуманітарну допомогу. Дякуємо власнику Геннадію Михайловичу за те, що завжди приймає нас тут та допомагає переселенцям. Зараз це найважливіше, що ми можемо зробити.
Благодійний фонд ВПО України разом із нашим власником, вони це роблять на постійній основі. Саме сьогодні буде роздача. Коли дізналися, що ми допомагаємо переселенцям, є хлібзавод «Нове діло», вони теж включилися до цього. Тобто вони також зі своєї сторони, чим можуть, тим і допомагають.
Я ходжу, тому що тут нам розповідають багато чого нового, тут справді нас вчать. Ми багато робимо майстер-класів, ми робимо там квіти, ми робимо всякі аплікації. Це дуже добре, мені дуже подобається. Тут дітки різні, з різних районів, але тут дуже багато діток з Херсону.
До нашого благодійного фонду звернулися хлопці, керівники, засновники ГО ВПО України з проханням надати приміщення для організації хабу такого в Одесі.
Спочатку люди були такі, що й плакали, і телефонували на мій особистий номер телефона вночі, що от ми виїхали, ми взагалі не знаємо, як нам жити далі. Ми типу ходимо по місту, по Одесі, люди радіють, а ми не знаємо, як нам радіти. Зараз ці ж самі люди до нас приходять, вони вже веселі, вже немає таких проблем, як раніше, що там дитина не спить вночі, лякається. Зараз вже приходять веселі.
Він трохи стіснительний, але все ж таки тут йому подобається, він дуже задоволений. В нас є вдома картинки, які вони тут робили, малювали або клеїли там вироби, то у нас все вдома є, то йому сподобалось, йому подобається ходити сюди.
І я розумію, що завдяки ось таким заняттям дітки стають відкритішими, дітки стають розкутішими, в них з'являється інтерес, мотивація до навчання.
У нас якби такий хаб, що наші всі волонтери, вони всі переселенці майже з різних куточків країни, з Луганщини, з Запоріжжя, з Пологів, місто, яке досі під окупацією, з Херсонщини більшість. І ми все, що робимо, всі тренінги у нас так, що ми самі в них задіяні.
Це не просто хаб, це домівка для переселенців, це люди, самі переселенці, які мають досвід.
Ну, я б ще хотіла подякувати організації, яка нас дуже підтримала, Kronk Break Sea Foundation, тому що вони нам надали багато меблів, різного обладнання, телефони. Хотіла би їм подякувати від нашого хабу, від волонтерів, від всіх наших ВПО.
Ми єдина команда, ми всі разом йдемо до перемоги.